Я от почитав коменти, чесно, є різні, я прям, ну, реально здивований. З одної сторони, да, людина получає за це якби зарплату. Я скажу так, в основному я даю, ну, гривень, не знаю, типу, ну, десять-двадцять, в мене завжди там стараюсь, щоб було. Це якщо людина, ну, просто, типу, заправила, там, ну, даю десять-двадцять гривень, мені, типу, вони, знаєте, не вперлися, а людині якби приємно. А, якщо людина про, там, протерла, помила а, лобове і тому подібне, я даю вже, ну, типу, більше, вже там, ну, блін, буває і п'ятдесят гривень, типу, треба дати, як коли. От, але в цілому скажу вам так, ну, це, блін, я сам працював, типу, колись заправщиком і, ну, блін, це приємний бонус для людини, типу, чо ні? А є постійні клієнти, да, от я заїжджаю, до прикладу, там, і в мене є кілька заправок, де я постійно заправляюсь. І вплоть до того, що мене вже заправщики знають. І навіть було один раз так, що я заїхав на заправку, е, хотів заправитись там одним бензином, він каже, слухай, каже, цим